Друзі, швиденько показую ось цю двохкімнатну квартиру. Тут дизайнерський ремонт, вона повністю укомплектована, великий стіл, що розкладається, вмонтований холодильник, посудомийна машинка, духова шафа. Ось тут така чіл-зона, телевізор, такий барчик з підсвіточками. В кухні є все необхідне. Тут прихожа з таким дзеркалом гарним, велика-велика шафа, санвузол у нас з ванною, якісна сантехніка, пральна та сушильна машинка, гігієнічний душ, ось таке шикарне дзеркало. Ось ця кімната універсальна, може бути під одну дитину або двоє дітей. І також є великий балкон. І біжимо в спальню. Спальня у нас з окремою гардеробною, повністю мебльована. Ось таке шикарне ліжко з матрасом. Вам залишається тільки придбати телевізор. Тепла підлога у нас коридор, ванна і кухня. Так що звертайтеся.